Доброго вечора, мене звати Марічка Набока і це програма «Молодь плюс». Ми говоримо сьогодні про зроблене в Україні. Зі мною в студії гостя це Юлія Савостіна. Доброго вечір.
Добрий вечір.
Це автор проекту «У пошуках Ukraine», людина Made in Ukraine, людина, яка проїхала всю Україну в пошуках української продукції і рік користувалася лише нею.
Made in Ukraine. Українським, да, був такий експеримент у мене.
Дзвоніть нам, шановні слухачі, глядачі, розказуйте, можливо, свій досвід користування українською продукцією і долучайтеся до створення програми у Facebook і Twitter.
Молодь плюс у соціальних мережах. Долучайтеся до створення програми на сторінках у Фейсбук та ВКонтакті.
Отже, пані Юлія, скажіть, будь ласка, досі користуються переважно українським чи як?
Ну от я зараз піднімалася до вас, і дівчинка, яка мене зустрічала, сказала: от як ви ж, от зараз це ж так модно українське. Я кажу, чекайте, я, знаєте, я розпочала свій експеримент у лютому дві тисячі тринадцятого року, коли про, ну, коли, коли всі там, е, ну, ну, буду говорити правду, робили ось так і казали, боже, та на що воно тобі потрібно, і мало, на що воно, ну, це, це не цікаво, і взагалі, ні, ну, це, це, да, це цікаво, але це нереально, на що воно тобі взагалі потрібно, і кому це, кому це взагалі потрібно.
Нереально, мабуть.
Ну, да, там трошки більше про Україну дізнаються. А, я почала свій експеримент дві тисячі чотирнадцятого року, це був виключно журналістський експеримент, виключно з цікавості, тому що колись я писала там про про економіку, колись я писала про приватизацію, мене, мені просто було цікаво подивитися, що залишилося з, з радянської спадщини. Ну, як з'ясувалося, гарного залишилося небагато. <laughs> От, але ті нові відкриття, які я там зробила, ну, вони були справді неймовірні. Я користувалася всім тільки українським. Там було виключення, там було виключення єдине, я купила собі цей період, за весь рік купила кашеміровий шарф, тому відрядження. Да. І я закінчила експеримент в лютому дві тисячі чотирнадцятого, написала, влітку видала книжку про те, як це робиться. Да, за цей час проїхала всю Україну, деякі регіони навіть не одно, неодноразово, тому що я їздила спочатку сама як блогер, а після цього я їздила ще з телевізійною групою. От, і, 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 ну, переважно, скажімо так, я не можу сказати, що зараз я користуюся, звичайно, звичайно, чесно, там скажу, там, наступного дня після закінчення експерименту я побігла в магазин, да, і от те, що називається, я купила квитки в Італію і зірвалася.
Ой-ой-ой, я уявляю.
От, але, ну, дійсно є товари, якими я продовжую користуватися, продовжую за них агітувати, тому що насправді пральні порошки, які виготовляються, там панчохи, лаки для нігтів, там сукні шиються.
Е, там, я взуття ношу українське, насправді. Воно все непоганої якості, більше того, воно набагато на порядок може бути дешевше, ніж західне, тому немає сенсу. А, а деякі товари справді дуже хороші, от прям дуже хороші, тому немає сенсу щось змінювати.
Ми запитали так само у перехожих, чи користуються вони, чи купують вони українське.
Навіщо?
Давайте послухаємо, подивимося.
Продукти переважно, я навіть звертаю увагу, принципово тільки українське покуп, ну, купую. Але єдине, що от жувальна гумка, вона російського виробництва, то це доводиться купувати і все.
Ну, скажем так, нам не везло с украинской одеждой для ребенка. Купую в интернет-магазинах в основном английский, американский, потому что, опять же, получается дешевле. Ну и качественнее.
Стоит покупать что-то свое, чем какие-то другие товары из Европы или же так далее.
Яйця, сметана, яготинське. Так.
Віддаєте перевагу якимось маркам українським торговим?
Щодо одягу не знаю. Наприклад, я люблю львівську каву. Це щодо продуктів, львівський шоколад, просто обожнюю.
У мене батьки займаються, вони, як би то мовити, тримають е, трикотажну фірму, і в мене є пару майчиків <laughs> трикотажних. Ну, це, я вважаю, це український одяг, в принципі, трохи ношу.
Побутову техніку не купуємо.
А чому?
Ну, потому що не важно.
Назвіть мені укра... марку української техніки, яка пропонується сьогодні ринку.
Після перебування на протязі трьох років за кордоном в такій Західній Європі, можу сказати, що мені все-таки більше подобаються наші продукти.
Якби мобільний телефон був а, українського виробника і такої самої якості, як той, що у вас в руках.
То я б його залюбки купував би. А є у вас якась пропозиція якась?
Ну
Кореспондент погано підготовлений, треба було відразу говорити.
А навпаки, він теж ніби як не знає, от він в вакуумі інформаційному.
да, є?
Ну ось дійсно, багато хто говорить, що досить важко знайти українську продукцію, тобто немає інформації часто про...
Ну, я як, може, як експериментатор, журналіст-експериментатор, як всі мене називали під час експерименту, я під час експерименту була дуже така феєрично налаштована і дуже великий ентузіаст. До тої пори, доки не стали цих підприємців збирати навколо себе і виводити те, що називається, в люди. Ну, це правда, український товаровиробник дуже часто він ховається від свого споживача. Є кілька тенденцій, які прослідковуються. Перше, перша тенденція, вони зовсім не знають, на жаль, як користуватися такою наукою, як маркетинг.
Вони не вміють себе просувати, не вміють себе рекламувати і не вміють, знаєте, не вміють, ну, якнайкраще представити свій товар. Наприклад, у нас це робиться, наприклад, чудова, чудовий посуд для готува-, для готування. Там сковорідки, кастрюлі, все інше. Але там менеджери ті тьоті в халатах і в тапочках, які сидять на, на тому, на тій стороні телефону, ці там родичі, які очолюють відділ продажів.
Якесь відео. Угу.
Ну, розумієте? Навіть, навіть найкраща сковорідка за таких умов, вони, вона, на жаль, ну, цим людям не потрібно, ну, не потрібно якось гарне, гарне просування.
Просування.
Вони кажуть, от ми працюємо з дилерами. Дилер дуже часто торгує не тільки українським, а ще й там китайським, турецьким, італійським, і йому, в принципі, байдуже, ну, продається і, і добре, там, не продається, ну, повернемо. Розумієте, це, ну, це, це перше. Перше, вони не вміють користуватися. По-друге, це якась така ображеність на весь світ, на весь світ українського виробника. Я вже як порівняла, що як розлученого чоловіка з маленькою зарплатою, знаєте. От, і по-третє, по-третє, от чомусь вони звикли, ну, ще, ще у нас є така українська риса, нам всі должны. От я, я щось, я щось, я щось роблю, да, чомусь мені допомагає.
Ось я хотіла сказати, да, чому мені ніхто не допомагає? Як же ж так?
Але, знаєте, є все-таки, є все-таки нова хвиля підприємців. Я не хочу їх називати стартапом, бо стартап у нас в Україні чомусь має такий трошки негативний, ем, ну, негативний, знаєте, такий аромат. Але є молоді компанії, яким там два, чотири, шість років, де стоять на чолі вже там люди, яким тридцять п'ять сорок, які вже там, ну, які активні, які там попрацювали на Заході, на західну компанію, вони вже з новим підходом. З цими компаніями хочеться, хоч, такі компанії хочеться просувати, такі компанії, про такі компанії хочеться говорити, тому що я стала така дуже вибіркова вже. Тобто спочатку я писала про все, а останній час я сказала, що я буду писати про тільки про тих вже, я буду писати тільки про тих, хто мені або там моїм е- таємничим агентам, тому що мене, мене там навіть вже деякі виробники пізнають по голосу, хто мені або моїм таємничим агентам не нахамив. Ну, тому що, тому що після мене, тому що кілька випадків, на жаль, було, коли після мене, після моїх порад там в книжці, наприклад, після мене телефонують люди, а звідти там, ну, трошки інакший сервіс.
Як мінімум, як мінімум не нахамив, так?
А я не хочу, щоб після мене, щоб після мене споживачам, які несуть свої кровні копійки, знаєте, щоб там ще, ну, якось неправильно роз, розмовляли, навіть якщо ці люди роблять неймовірну справу в цих важких умовах, виготовляють гарний товар. Ну,
Мене зацікавило питання дійсно одягу, перспектив українського одягу для мас-маркету, тому що е, дуже вистрілила ця новина м, з сукнею Марини Порошенко, так?
про сукню президента, ну, ви, ви, ще не, ви просто ще не знаєте всіх новин, що зараз буде...
Е, про Мішель Обаму, так? Напевно, ні?
Да, ні, ні, то про, ну, це зараз, зараз про Мішель Обаму є новина.
Е, давайте я два слова просто скажу, це цікаво дійсно. Мішель Обама обрала з понад ста п'ятдесяти е, дизайнерів або е, випускників вишів дизайнерських сукню української дизайнерки Наталі Король. Ось ви бачите цю сукню.
Ну, вона така симпатична, як для, для першої леді, як для, для коктейльної.
А, в стилі Мішель Обами, здається, так?
Так, так, для коктейльної вечірки абсолютно, абсолютно нормальна сукня, така може продаватися в Бердорф.
От цікаво, перспективи для мас-маркету в українських виробників.
Дивіться, перспективи для мас-маркету. Все-таки е, перспективи перше є, тому що є величезний, просто величезний попит. І ті дівчата, які дуже багато шиють зараз, і ті дівчата, в яких, ну, якраз все в порядку з маркетингом, і, знаєте, немає оцих, от, як ми, ми ж любимо, щоб у нас все нарядно було, так, то тут, тут рю, рюшики, тут стразики, тут ще якась виточка, і ще леопардова оборочка.
Бльосточки, <laughs> рюшики. Бастіоні я сам.
Да. І які так, такого не шиють, а як шиють, як дівчата, напевно, тут, як зараз ми побачили, да, щось таке, ну, елегантне, просте, яке можна і в Крим, і в Рим, і в, до, і, і, і в добрі люди, знаєте. Е, є такі, ну, у цього величезна перспектива. Єдине, що, єдине, що, єдине, що, то до якоїсь, до якогось там періоду е, можна відшивати у власних цехах і можна шити там, ну, як, якщо, наприклад, в тебе п'ять магазинів. А далі для того, щоб ці сукні мали е, якусь там, ну, нормальну ціну, зменшувати ціну, тому що логістика, тому що чим більше в тебе магазинів, тим більше в тебе витрати на логістику, тим більше в тебе витрати на повернення і кількість повернень в тебе більше. Тому що там, коли в тебе п'ять магазинів, ти можеш вручну регулювати. Коли в тебе там сто п'ять магазинів, вже вручну регулювати не можна. Треба там віддати і списати, і зробити стоковий магазин або домовитися з ким. І треба вже розміщувати буде замовлення, звичайно, звичайно, в Китаї або в Туреччині. Ну, звичайно, я думаю, що в Китаї. А, я не знаю, хто зараз зможе такі обсяги.
Тобто виробництво
Так, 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 так. Тому що виробництво для ста, ста магазинів буде у нас дороге.
дорожче, ніж в Китаї, наприклад.
Ну, да. Ну, ну чомусь так виходить.
Тобто поки що українські виробники ще не доросли до цього, чи от в чому причина, скажімо так?
Ну, немає, ну, при, при, першочергова причина – немає бігових, бігових коштів. Всі, з ким, ну, там, навколо мене є зараз фестиваль, вони, як кажуть, випускники, вони називають себе випускники першої хвилі. Там десь двадцять-тридцять підприємців є, вони там навколо мене, ну, вони вже стали майже друзями. І е, я бачу просто, якими проблемами вони стикаються і про що вони розмовляють, коли зустрічаються один, один з одним. Вони всі говорять, земля, фабрика, за які кошти будувати тільки самостійно, кредити ні, може партнер, партнер не завжди добре, тому що партнер за рано чи пізно буде диктувати умови. Е, е, другорядне, вже другорядне після цього маркетинг. Треба наймати, винаймати дизайнерів, знову таки, тому що коли в тебе шоурум і ти засновниця марки, наприклад, як Must Have, так, вони можуть самі зараз е, вигадувати сукні, але і, і, або там як Качоровська, да, шиє взуття, вони можуть вигадувати і сукні, але через деякий час стане просто питання.
Взуття.
Або ви займаєте бізнесом, а тоді наймаєте менеджера, або ви займаєтесь творчістю, і ви наймаєте дизайнера.
Творчістю.
Ну, тобто, коли це все почне розростатися, з цього доведеться робити, в це треба вливати гроші, і з цього треба робити галузь.
Тобто це питання в умовах для бізнесу, податках.
Але, але, але ринок величезний, величезний, будь-який бізнес. Я от якраз нам на, на, хотіла на сьогодні, але просто сьогодні просто у нас заїзд на фестиваль. А, напевно, що завтра або в понеділок повішу статтю якраз про вільні, вільні ніші. Ринок величезний, величезніший. Можна купити будь-яку розбиту фабрику, налагодити, починаючи від налагодження там випуску тканин, як це зробили в Рівному, купив хлопець з Хмельницького, якщо не помиляюся, купив другу, в нього була швейна, швейна фабрика була. І він, для, він сказав, що мені набридло купувати трикотаж Туреччині. Він подивився, купив за якісь там остаточні гроші фабрику, налагодив випуск трикотажу. Він сказав, що я, в принципі, перекрию Туреччині вхід, ну, як мінімум на п'ятдесят відсотків ринку я відберу.
Ну, це круто.
Відберу ринок, розумієте?
Навіть не, не порожню нішу.
Да, навіть не порожньо, порожньо, а порожніх ніж шалена кількість. Можна будь-який бізнес розпочинати, робити грамотно його і вистрелювати. Ну, подивіться, скільки стартапів за останній рік на хвилі патріотизму.
Дуже-дуже дійсно цей бум відчувається. А чого навпаки не вистачає? Є от ці ніші, так?
Угу.
Чого у нас не вистачає? Українського виробництва? Або, наприклад, які виробники настільки, ну, скажімо так, низької якості, що так само їх, вважаєте, немає?
Ну, дивіться, дивіться, почну там по цьому. Перше, чомусь закрилися одна маленька мануфактурка випускає, чи дві там випускають зубну пасту, тому що два великі підприємства закрилися. Зубна паста, щоб ви бачили, як, щоб ні у кого не було там ніяких там ілюзій, зубна паста робиться так, заливається такі величезна, величезна кастрюля, заливаються інгредієнти, і вона потім пакується.
Ілюзії.
Ну, і, і, дру, і другий етап – це машинка для пакування. Ну, тобто, не такі величезні інвестиції.
Угу.
Сертифікацію треба, щоправда, пройти. Але це, але це, але в цьому, ну, це невелике питання, да.
От з цього питання, так? Ні.
Ну, тобто, зубна паста, е, там, шампуні всі, шампуні, все, що, те, що називається мильно-рильне, все піде, да, все піде.
Багато.
Пральні порошки ще витримують п'ять, а то й десять хороших виробників. Е, миючі засоби. Я пам'ятаю цей шалений попит під час минулого фестивалю, коли, коли приїхала, приїхало молоде підприємство, е, і привезли, сказали, ну ми подивимося фуру товару. Фуру. Значить, через три години ви відкрилися в дванадцятій, в чотирнадцятій п'ятдесят п'ять вони сказали, Юля, вибач, ми закриваємося, тому що нам немає чим торгувати.
Треба було три вести.
Вони, да, вони поставили якісь там оптові ціни, як від цього, по шість гривень. І люди просто ящиками виносили, тому що де ти купиш миючий засіб для посуду за шість гривень? Ну, точно не купиш. Я перевіряла, я знімала сюжет. Не купиш. дванадцять-п'ятнадцять гривень мінімум західний.
Угу.
Швейка витримає все. Буквально озолотиться людина, яка побудує велику або переобладнає велику фабрику з випуску трикотажу, але не такий, не такого, як у нас пошитого, а, знаєте, такого в'язаного.
Угу. Теплі речі.
Теплі речі. Тому що е, Тані Абрамової однієї на весь світ не вистачає. А светри українці люблять, а те, що, те, що випускає, ну, у нас просто застаріло. В цьому є пояснення, у нас застаріло обладнання на всіх трикотажних фабриках, і те, що випускають наші фабрики, там, ну, це позорище для огорода, вибачте, будь ласка, я не, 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 хочу, не хочу нікого образити, але таке.
Обладнання.
У Качоровськ, Качоровській нарешті, вона все-таки маленьке ательє, вона не фабрика. Нарешті має народитися не один навіть конкурент, а двоє, троє чи четверо.
Це теж цікаво.
Да, розумієте, тобто ніж дуже багато. В легкій промисловості, в еф ем сі джі величезна, величезна кілька, кількість ніж.
Розкажіть про фестиваль, тому що дійсно дуже цікаво цими вихідними в Києві.
На ен ес ка Олімпійський, як сказала моя подружка, редактор, вона сказала, що, каже, Юлія Савостіна собирає стадіон, собирає стадіони.
А, Собирають стадіони, дійсно.
Да. На яких ми зараз не, на яких ми зараз не поміщаємось.
Розкажіть, будь ласка, і це...
Ну, цього разу буде, якщо минулого разу у червні це було сімдесят п'ять українських виробників, цього разу це буде під двісті, їх там трошки, трошки менше, ніж двісті. А цього разу ми нарешті привезли, привезли там все, від, починаючи від зубних щіток. Дійсно будуть зубні щітки, вони десь чи три, чи чотири гривні будуть коштувати. На них, кажуть, написано Україна, якщо не бачила. <laughs> А, закінчуючи, там будуть панчохи. Ну, тобто все, що потрібно для життя. От все те, що важко знайти в магазині, можна буде прийти завтра, післязавтра на ен ес ка Олімпійське з десятої до вісімнадцятої вхід вільний для всіх абсолютно. Єдине, що якщо ви прийдете трошки п'яний, вас охрана виставить, але я думаю, що в десятій ранку ще, ще можна прийти, дойти до нас тверезим.
Ура! Все нормально.
Да, буде величезний фудкорт. Всім, хто любить солодощі, от я знаю точно, це буде рай. Тому що дуже багато пекарень, дуже багато дівчат, які роблять шоколад, от маленьких мануфактур, які щось роблять таке, таке смачненьке. Буде весь одяг, пальта, взуття, сумки. От такі, буде величезний корнер з патріотичною, патріотичним одягом. Буде в, в, такий, як я його називаю, улюблений такий західний куточок з сирами, ковбасками і вином. Ну, тобто ми зробили так, щоб всі, хто прийшов, або подивитися, або щось купити. І могли скупитися, те, що називається, і могли просто розважитися. Ми не робили цього разу, оскільки, ну, ну, ми, якщо чесно, не знали, як, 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 який буде настрій, як взагалі, які події будуть, а фестиваль запропонував, фестиваль запланували давно, тому ми відмовилися.
Це правда.
Ми хотіли зробити і музику, і якісь, ну, якісь, якісь там виконавців, але оскільки планували ще в липні, ну не до того було. Тому ми відмовилися, буде просто така легка, приємна атмосфера з якоюсь музичкою фоновою. Можна прийти, поїсти, попробувати все, накупити там або пальто, або зубну щітку, все, що, все, що захочете, сковорідки. Кажуть, що найкращий пост в, В мене був про сковорідки. Були сковорідки, да, вони доїхали до нас. З Запоріжжя приїхали.
Ну, е- цікаво ще, е, це не лише молоді виробники, але от хотілося б таку пораду українським виробникам, молодим українським виробникам від Юлії Савостіної, яка дійсно вже експерт в цій справі і в бізнесі навіть.
Ну, оскільки я сама керувала бізнесом, то я розумію бізнес-процеси, треба тверезо оцінити, на якому етапі ви знаходитеся. Друге, зрозуміти, яка там найближча ціль. Все, все, знаєте, все як підручника. Зрозуміти, яка ціль на п'ять на десять років, і все-таки почати наймати для своїх, своїх бізнесів професіоналів. В залежності від того, яка, що у вас хромає в бізнесі. І тому, ну, як тільки професіонали вільються в ці бізнеси, старі чи молоді, думаю, всім буде трошки легше.
Наскільки я знаю, що навіть буде ділова частина фестивалю для...
Да, ділова, ну, ділова частина, ви знаєте, оскільки я ж все-таки пишу для Діла точка ю а з самого початку. У нас буде ділова частина, вона цього разу, ми просто подивилися, якою величезною популярністю вона користувалася минулого разу. Цього разу ми зробили її з одинадцятої години до сьомої. Там будуть дуже такі щільні панелі, немає взагалі відпочинку, там відпочинок на десять хвилин, там вийти, сьорбнути кави і повернутися. Будемо вчити маркетингу, фінансовій грамотності, як розмовляти з банками, як розмовляти з ретейлом, як розмовляти, якщо вам приходить айтішник і щось парить, що, що від нього вимагати. Слухайте, ну там ми посміхаємося, нам смішно, а насправді ну, людям такі питання вирішувати.
Дуже дякуємо Юлі Савостіній. Це була Савостіна Марічка Набока.
Савостіні.
Молодь плюс. Почуємося.